Дивіться, який я Самуїльчику домик зробила. Де Самуїльчик заховався? Де? Де? Ану? Ой, який домик. Ай, класний домик мама тобі придумала, да? От дітки починають домики любити. Домики. Машинки. Зразу машинки сюди наніс. Залазь в домик, давай. Ще подушку? Ну, давай, ложи туди подушечку ще. І там ляжеш спатки в своєму доміку, да? Давай. Ложи подушечку. Ховай. Ховайся від папи, ховай.
А де Самуїльчик, мама?
А він десь собі доміка построїв, та й немає його.
Де Самуїльчик? А де Самуїльчик?
А я не знаю.
Де наш Самуїльчик дівся?
А я не знаю. Десь він дівся.
Де?
Десь, десь пішов в свою барлогу.
Де Самуїльчик? Ого, ого.